Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами завершуємо тему City Living, тема одинадцята. А, сьогодні ми з вами розбираємо а, vocabulary, uncountable nouns, незлічувані, необчислювані іменники, listening, аудіювання, and speaking, of course, говоріння. Page sixty-seven. Нагадую вам долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами цього каналу ми робимо відеогляд на робочий зошит детально, з прописанням абсолютно усіх завдань і творчих завдань також. Ну і, відповідно, кожна копійчина вашої спонсорської підтримки наразі йде на підтримку військових армії, тому дякую вам велике. Uncountable nouns. І так, let's complete the table. Match the uncountable nouns in the box to the countable nouns in the table. До речі, нещодавно ми говорили про countable, uncountable nouns на наших вебінарах суботніх благодійних, тому теж можете долучатися до проведення цих вебінарів. Ваша вікова категорія о десятій сорок п'ять відбувається заняття, тому, будь ласка, можете долучатися. Детальна інформація є в описі під цим відео. І так, треба долучити до відповідного предмету меблів, так, або до відповідного слова, його загальну назву. І так, match the uncountable nouns in the box to the countable nouns in the table. Ну, наприклад, desk – парта – це предмет furniture, меблів. Project – проєкт – це частина homework, домашньої роботи. Article – стаття – це частина news, новин. Car – машина – це частина traffic, руху дорожнього. Coin – монетка, частина money, грошей. Meal – прийом їжі, частина food, загальна назва слова їжа. Battery – батарея. Electricity, його, її буде відповідник. Electricity. Details – деталі. Мабуть, це все ж таки інформація, узагальнююче поняття. Animals – тварини. Узагальнююче поняття буде wildlife. Shop assistant – продавець. Це частина слова staff. Staff – персонал. Suitcase – валіза. Це частина luggage. Багажу. Necklace – так, намисто. Узагальнююче слово буде jewelry.
Ювелірні прикраси. Good. Отже, desk furniture, project homework, article news, uh, car traffic, coin money, meal food, battery electricity, details information, uh, animals wildlife, uh, shop assistant staff, suitcase luggage, and necklace jewelry. Okay, task two. Um, complete the sentences with the uncountable or countable or uncountable form of the words in the table in exercise one. Нам тепер треба доповнити ці речення, використовуючи інформацію з першої вправи. I've got two science projects to finish today. У мене є дві проєктні роботи з природи, які треба закінчити сьогодні. There is too much traffic on the streets. Занадто багато руху на вулицях. Mom prepared a lot of for our picnic. A lot of food, maybe, yes? Матуся приготувала багато їжі для нашого пікніку. My new radio doesn't use much electricity, maybe. Моє нове радіо не використовує, не, ну, не споживає багато електроенергії. The number of in Africa is going down. The number of чого? Wildlife, maybe. The number of animals. I took a small when I went on holiday. I took a small suitcase, yeah? Тому що це злічувальне поняття. Okay. I took a small suitcase when I went on holiday. Я взяв маленьку валізу, коли я поїхав на відпочинок. І останнє. The number of in Africa is going down. Okay, wildlife. Okay, well done. So, listening, the second part is listening. So, read the six conversations, which conversations uh, do pictures A and B show? Отже, які, м, е, до яких розмов можна долучити малюнки A and B, yes? Отже, всього у нас їх шість. Все ж таки покрутила, повертіла the number of animals. Тварин. Повер... Поверніться, будь ласка, назад, тому що кількість злічувальне поняття, так? The number of animals in Africa is going down. Окей. Так, з цим розібралися. А тепер знову ж таки аудіювання. Поїхали. І так, hi, can I help you? Uh, go bowling this afternoon. We are closing in ten minutes. Так, піти на боулінг пограти, так? Ми закриваємося за десять хвилин. Come back tomorrow morning. Okay, oh, okay, thanks. Приходьте завтра. О, дякую. Так. Great.
Не, не підходить. Так, це, це діалог. Excuse me, open the door for me. Вибачте, чи не могли б ви, мабуть, відкрити для мене двері? There you are, thanks. Так, будь ласка, дякую. Теж не підходить. Leave my guitar here while I go around the museum. Так, чи можна мені тут залишити гітару, доки я гуляю по музею? You need to put it in the cloakroom, it's over there. Не, не підходить також. Так, excuse me, open the window, it's really hot in here. Ага, ну це, мабуть, і є B. Так, чи можна мені тут відкрити двері, вікна, так, тому що тут спекотно. Excuse me, the way to the skate park. Вибачте, чи не підкажете мені шлях до скейт-парку? Окей, то не підходить. І останнє, excuse me, can I have a, a, a can of lemonade, please? Ну, це підходить шосте під малюнок A. Хлопчина просить у продавчині лимонад купити. Okay, so now let's complete the conversations with the phrases from the box. А тепер давайте з вами доповнимо наші діалоги фразами з таблички. А потім послухаємо і перевіримо. Окей, can you tell me? Чи можете ви мені розповісти? Could I? Чи можу я? Could you? Чи не могли б ви? Do you mind if I? Чи не були б ви проти, якби я? I'd like to, я хотів би. I'm afraid not, боюсь, ні. I'm sorry, but, вибачте, але. Is it okay if I? Чи це нормально, чи це гаразд, якщо я? No problem, жодних проблем. Of course, звичайно. Sure, звичайно, так і that's fine. Okay. Okay. Hi, can I help you? Okay, so I'd like to go bowling this afternoon. I'd like to go bowling. Я хотів би піти в боулінг, так? А, I'm sorry, but. Вибачте, але. I'm sorry, but. We are closing in ten minutes. Вибачте, але ми зачиняємося, так, за десять хвилин. Come back tomorrow morning. Повертайтеся завтра вранці. Okay, thanks. Two, the second dialogue. Отже, в цьому діалозі ми можемо вже викреслити I'd like to and um, I'm sorry, yes, but. Okay, excuse me. Uh, the door for me. Could you? Could you? Вибачте, чи не могли б ви відкрити двері для, для мене? Okay, no problem, there you are. Жодних проблем. No problem. Okay, well done. So, could you? And no problem. Leave my guitar. The third dialogue. Leave my guitar while I go around the museum. So, is it okay? Or could I? Okay. Is it okay if I if I leave my guitar While I go round the museum. Okay, I'm afraid not. You need to put it in the cloakroom. I'm afraid not. Боюсь, ні. Так, треба покласти у гардероб. It's over there next to the shop. Uh, okay, thank you. Excuse me. Так, давайте викреслимо те, що ми вже використали. Is it okay if I? I'm afraid not. Так, у нас залишилось can you tell me? Could I? Don't you, uh, do you mind if I? Of course, sure, and that's fine. Okay, excuse me. Uh, do you mind? Чи не проти ви, да? Do you mind if I open the window? It's really hot. Okay, that's fine, говорить е, жінка, так? That's fine. Так, звичайно, відкривайте. I'm hot too. Мені теж спекотно. Так. Отже, uh, do you mind if I і that's fine. Good. Excuse me, the way to the skate park. Can you tell me? Yes? Can you tell me? Can you tell me? Чи не можете ви мені підказати, да, як дійти до скейт-парку? Угу. Так. Sure, звичайно. Так. Walk along this road for about a hundred meters, then turn left. Йдіть вздовж цієї дороги, десь сто метрів поверніть ліворуч. You'll see the park on your right. Ви побачите парк праворуч. Great. Thanks very much. Чудово, дякую вам. The next one. Excuse me, can, could I have a can of lemonade, please? Could I have? Чи можна мені е, банку лимонаду? Так, of course. That's a pound, one point five pounds, please. Yes? Okay, of course. Okay, so now listen and check. Послухаємо, перевіримо. Можливо, треба буде а, нам а, щось змінити.
One,
Hi, can I help you?
I'd like to go bowling this afternoon.
Ah, I'm sorry, but we're closing in ten minutes. Come back tomorrow morning.
Oh, OK. Thanks.
two,
Excuse me, could you open the door for me?
No problem. There you are.
Thanks.
Three.
Is it okay if I leave my guitar here while I go round the museum?
I'm afraid not. You need to put it in the cloakroom. It's over there next to the shop.
Thank you.
Four.
Excuse me, do you mind if I open the window? It's really hot in here.
That's fine. I'm hot too.
Five.
Excuse me, can you tell me the way to the skate park?
Sure. Walk along this road for about a hundred metres, then turn left. You'll see the park on your right.
Great. Thanks very much.
Six.
Excuse me, could I have a can of lemonade, please?
Of course. That's one pound fifty, please.
Так, ну і погляньмо, що у нас вийшло. At a coffee shop. В кав'ярні, так? Excuse me, could I have a cappuccino, please? Чи можна мені капучино? Uh, of course. Would you like any sugar with that? Вам треба цукор? Yes, please. Two sugars. Ну, мається на увазі два стіки, наприклад. Тут could можна з маленької написати. At a bookstore. У, у магазині, у книгарні. Can you tell me where the children's book section is? Чи не роз... зможете мені сказати, де знаходиться тут секція роз... відділ дитячих книг? No problem. Жодних проблем. It's on the second floor next to the cafe. Thank you so much. На другому поверсі біля кав'ярні. І остання розмова – це, наприклад, в парку. Excuse me, do you mind if I sit here on the bench? Вибачте, чи ви не проти, якщо я тут сяду поруч на лавочці? Uh, that's fine, go ahead. Все гаразд, будь ласка. Thanks, it's such a lovely day, isn't it? Такий гарний день, правда ж? Окей. Ну ось, uh, така у нас вийшла розмова. Так, три розмови. Good. That's all for now. На цьому ми з вами завершили огляд одинадцятого юніту. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом ми робимо перевірку домашнього завдання за робочим зошитом, граматичним довідником і готуємося до фінального тесту. Також запрошую вас усіх на, до наших вебінарів, до наших благодійних вебінарів, які я проводжу протягом цього навчального року задля підтримки військових. Ми вже працюємо півроку, перший семестр вже пропрацювали, тому, будь ласка, долучайтесь у другому. See you, до зустрічі! До зустрічі на дванадцятій темі, до речі. Тема дванадцята буде про фільми. Great! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.